Коли попадання в дев'ятку.
Дана вправа включає в себе відпрацювання роботи бійця з укриття типу окоп, стрільба із бойових ячеїк ворогу, які в нас з'являються, які в нас з'являються на підйомниках. Також це, ця вправа включає в себе те, що боєць вчиться штурмувати окоп, зайнятий ворогом. Тут дуже важливий цей елемент, тому що дана війна показала, що в нас не, не вистачає цих навиків, тому ми вирішили зробити ось це. І на сьогоднішній день вже почали від, від, відпрацювання цього, цієї вправи. Я вам так скажу, зараз із-за того, що в школах немає начальної військової підготовки, ми дуже багато часу витрачаємо на те, щоб їх навчити працювати елементарно зі зброєю, що таке зброя, для чого вона потрібна і як вона працює. Ось цього дуже не вистачає. Плюс не вистачає фізичної підготовки належної.
Значить, десятка поки тут пуста, у нас іде дев'ятка. Три попадання.
Далі, по переміщенню між ячейками. Після обстрілу всього магазину ми подаємо команду яку. І зразу ж видвигаємось на наступну ячейку і в, двіж... в русі ми міняємо магазин в автоматі. Пат... Так, патрон. Я думаю, що це потрібно кожному бійцю на сьогоднішній день. Тому що просто носити форму і не вміти хоча б це робити, це, я, я вважаю, недопустимим.